Масована атака дронів в Р Ф. Є перші кадри, як палає в Москві. Це кадри пожежі у південно-західному окрузі російської столиці. Що саме горить, поки що невідомо. Вранці першого вересня у Московській та Курській областях заявили про атаки безпілотників. Внаслідок цих нальотів Б П Л А є пошкодження будівель. Це підтвердили мер Москви Сергій Собянін та губернатор Курської області Роман Старовойта. Так, у столиці країни-агресора стверджують, що один дрон нібито був збитий засобами протиповітряної оборони. Мер Москви написав, що літаючий об'єкт збили поруч із Люберцями. У мережі з'явилось відео потужного удару по Підмосков'ї. Також Собянін додав, що за попередньою інформацією, внаслідок подій, як завжди, постраждалих та руйнувань немає. При цьому уточнив, що на місці працюють екстрені служби. Варто зазначити, що перед цим у Підмосков'ї оголошували план «Килим» і обмежували для рейсів вильоти та прильоти в аеропортах Домодєдово та Внуково. А от у Курській області говорять про два безпілотники, а також про пошкодження будівель через прильоти у місті Курчатов. Вже традиційно в атаці дронів російська сторона звинувачує Україну. Місцевий губернатор написав, що пошкоджено адміністративну будівлю та житловий будинок. Також пізніше про атаку дрона заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. За його словами, нібито спрацювала система П В О, а постраждалих та руйнувань немає. Нагадаємо, що найбільша атака безпілотників на території Росії сталася в ніч проти тридцятого серпня, коли дрони атакували відразу шість областей Р Ф. Однією з цілей став аеродром у Пскові, де, за словами представника ГУР Міноборони України Андрія Юсова, було знищено чотири літака Іл сімдесят шість. Ще кілька літаків було пошкоджено.